Кого з жителів окупованих територій можуть депортувати звідти вже восени цього року?
Людина, яка не хоче отримати паспорт, фактично виключена з суспільного і соціального життя.
Як окупаційна влада примушує брати російські паспорти якомога більшу кількість населення?
Або житло відходить у власність Російської Федерації, або ви його реєструєте.
Куди Росія може депортувати українців, які не мають документів цієї країни?
Під назвою депортація може ховатися саме ось таке позасудове ув'язнення.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. У березні цього року президент Росії Володимир Путін підписав указ про особливості правового становища окремих категорій іноземних громадян та осіб без громадянства в Росії. У документі йдеться про те, що особи, які не мають законних підстав для перебування в Росії, повинні виїхати звідти до десятого вересня або врегулювати своє правове становище. Російський правозахисний центр «Меморіал» зазначив, що документ стосується переважно громадян України, які перебувають або в Росії, або на окупованих територіях без російських паспортів. Указ зобов'язує їх врегулювати правовий статус за законами Р Ф та пройти медичне обстеження. Російські правозахисники наголошують, що українці, які живуть на окупованих територіях, так само як у Криму у дві тисячі чотирнадцятому році, визнані громадянами Росії в односторонньому порядку. Попередній наказ Путін видав в грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Згідно з ним, до тридцятого квітня українці, а також інші мігранти, які не врегулювали свій правовий статус, мали бути депортовані або самостійно залишити країну до тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Втім, пізніше цей термін продовжили до десятого вересня. В українському ем зе ес заявляли про те, що указ очільника Кремля щодо депортації українців є частиною російської політики геноциду. Речник відомства Георгій Тихий зазначив, що це є черговим кроком у російській кампанії з дискримінації, переслідувань і примусового витіснення громадян України з рідної землі або примусу їх до набуття статусу іноземця. Як окупаційна влада примушує брати російські паспорти якомога більшу кількість жителів захоплених регіонів? Міський голова Нової Каховки Володимир Коваленко розповів новинам Приазов'я, що тиск почали чинити ще з перших місяців окупації.
А пройшло два-три місяці, і процес паспортизації розпочався. Ну, на першому етапі головне було зареєструвати мешканців, тому що ми зрозуміли, готувався так званий референдум, а в подальшому там вибори. І оце вони так поступово втягували в систему тих мешканців, які змушені були в силу тих чи інших причин залишитися там. А далі наступив момент, коли е, тебе на блокпостах почали перевіряти, задавати питання, чому в тебе паспорт український, а не російський, раз ти тут залишився. А, ну, люди під різним приводом казали, там, та, подав документи, е, пізніше трошки, да. Ну, якби е, обставини не заставляли їх і часто виїздити за межі міста, а тим більше, е, ну, якісь інші там речі. А коли почався е, процес, е, ну, знаєте, особливо це торкнулося е, того періоду і тих людей, які хворіли, а е, лікарні, е, лікарняні заклади, технічні, е, всі засоби були викрадені, вивезені, треба виїздити було за меж, за межі міста. Ну, добре, якщо це в сусідню Каховку, там за п'ятнадцять кілометрів, то якось там ще можна було через Таврійськ проїхати. А коли питання виниклало, ну, виникало по більш складнішу хворобу, то це треба було або в Генічеськ, або в Новотроїцьк, Скадовськ, а ще що гірше, особливо хто онкохворіли, це в центр треба було їхати в Сімферополь, і ти, зрозуміло, не приїдеш жоден е, блокпост.
Після цього окупаційна влада почала примушувати реєструвати житло за російськими законами, каже міський голова. Це можна зробити також лише за наявності російського паспорта.
В одному будинку сказали до першого липня здати всі е, копії паспортів, е, копії паспортів. І зрозуміло, е, ну, цей відділ, який займається, нібито готовий поставити е, реєстрацію житла вже в російському законодавчому полі. І, але ж ці е, копії паспортів ти ж український не принесеш, його не приймуть. Да? Тоді ти будеш змушений йти знову, ставати на чергу. Е, до речі, е, людей багато не брали, а сьогодні в зв'язку з такими обставинами навіть черги створилися в тих пунктах, де йде запис на видачу паспортів, бо новокаховчани дуже довго і велика достатня кількість не брали, терпіли. А, ну, сьогодні це така умова. Або житло відходить в власність Російської Федерації, або ви його реєструєте.
Також останнім часом жителів Нової Каховки змушують перереєстровувати номери мобільних телефонів із прив'язкою до російських паспортів, розповідає Володимир Коваленко.
Багато навіть купляли е, російські сімки, але по українським паспортам, ну, там, рік чи два тому назад. Сьогодні ж вимагають е, обов'язково всі ці сімки зареєструвати, але тільки на, на предмет російського паспорта. Ну, так як на все на це дивитися, то ти розумієш, що система вдавлює, ну, система окупаційних військ, вона вдавлює у, у законодавство, якщо воно, якщо можна, так сказати, російські всі ці речі назвати законодавством, ну, в свою систему того життя. І е, я хочу сказати, що у багатьох Ну, це є додаткове моральне знищення, да, яке вони та терплять присутністю ворога на території в рідному місці.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційне підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Депутат Запорізької обласної ради Сергій Лишенко розповів новинам Приазов'я, що на окупованих територіях створені такі умови, за яких людина без російського паспорта фактично обмежена у всьому.
Вона не здатна, не має можливості звернутися до лікаря, вона не має можливості укласти договір там, на воду, на електропостачання, а якщо є в цьому потреба, звичайно, вона виключена поза ділового обороту, не отримує пенсію, не може працевлаштуватися. Роботодавців, які беруть на роботу навіть там на разові роботи чи на сезонні роботи, людей, які не отримали паспорт, наказують вплоть до кримінальної відповідальності тощо. Тобто людина, яка не хоче отримати паспорт, фактично виключена з суспільного і соціального життя. Що дуже важко, і тому багато хто змушений брати російські паспорти, паспорти, ну і, і зробили це вже давно.
За таких обставин на окупованих територіях залишається дедалі менше людей, які не отримали російських паспортів, каже депутат.
Людина для того, щоб вижити без російського паспорту, вона має мати певний фінансовий запас, тому що вона не, не має де працювати, не отримувати пенсію тощо, має, відповідно, своє житло або ще щось, і за рахунок цього вона має можливість не отримувати російський паспорт. Як правило, такі випадки стосуються, коли є сім'я, в сім'ї є декілька людей, які отримали паспорт, а от одна людина може собі, як то кажуть, дозволити паспорт не отримати. Але це все поступово закінчується, тому що треба все ж таки працювати, треба отримувати пенсії, і, як правило, люди все ж таки здаються і отримують паспорт. Тому динаміка зменшується виключно тому, що все менше і менше таких людей, які не отримали. Звичайно, колись наступить момент, коли а, таких людей буде сто відсотків. То когось або примусять, або він вийде, або ну, просто в зв'язку з віком а, може померти, і тоді, відповідно, це ще мінус одна людина, яка не отримає.
Перший заступник міністра внутрішніх справ Росії Олександр Горовий у лютому прозвітував, що окупаційна влада закінчила паспортизацію у захоплених регіонах дві тисячі двадцять четвертого року. За його словами, це стосується окупованих територій Херсонської, Запорізької, Донецької і Луганської областей.
Головна редакторка маріупольського видання нуль шість двадцять дев'ять Анна Романенко розповіла новинам Приазов'я, що частина маріупольців до останнього намагалася не брати російські паспорти, але вижити в окупації без них фактично неможливо.
Я розмовляла з однією жінкою, я одну таку знаю, яка до останнього давала сама собі слово не отримувати російський паспорт. Але вона здалася теж, тому що вона не збирається залишати свою, ну, свою домівку, свій будинок, який у неї вцілів. То станом на зараз я, я розпитала декількох людей, і я у них розпитувала про їхніх знайомих, чи знають вони таких людей, які не отримали російські паспорти. І вони всі кажуть, вже всі отримали. Просто тому, що жити без російського паспорту наразі на окупованій території неможливо. І мова вже йде не тільки про там медичне обслуговування, яке неможливо, роботу, яка, яку неможливо отримати, компенсації, на які люди сподіваються, але не можуть отримати без російського паспорту. Тут мова вже йде і про паспортний контроль, який залишається посилений, і тому до людей, які не мають паспортів, дуже багато питань.
Росія все одно не довіряє жителям окупованих територій, навіть попри наявність російських паспортів, каже журналістка.
Цей паспортний контроль посилюється на так умовних кордонах, які Росія не прибирає між окупованими територіями і, власне, територією України. Ті кордони є, існують, і якщо ще рік тому можна було, маючи російський паспорт, досить спокійно людям проїжджати через ці кордони, то зараз навіть людей з російськими паспортами, але які виїжджають з території окупації, їх можуть затримати на три-п'ять годин для поглибленої перевірки і поглиблених допитів. Росія, Російська Федерація, вона, я не знаю чому, але вона щось, чогось боїться. Тому я думаю, що зараз, можливо, окремі люди і є. Мені особисто таких, про таких людей невідомо, які не отримали ще російські паспорти. Але навіть якщо вони є, то це абсолютно поодинокі випадки.
Тема депортації не надто активно обговорюється місцевими жителями, розповідає Анна Романенко. Втім, вона може стати актуальною для тих українців, яких можуть позбавити російських паспортів.
Я думаю, що депортації можливі, ця небезпека залишається, тому що у Російської Федерації зменшується фінансовий ресурс, і про це говорять не тільки економісти, а це відчувають люди на місцях, безпосередньо в окупації. Якщо раніше, перші дні окупації, роздавали, призначали пенсії всім без виключення, І, і тим, хто має українські паспорти, і тим, хто має російські паспорти, і тим, хто знаходиться в окупації, і тим, хто там виїжджав, повертався, то зараз е, пішов, е, пішов інший процес. Росіяни, вже є такі факти, позбавляють російського громадянства тих людей, наприклад, які приїхали в окупацію, оформили собі російські паспорти, оформили російську пенсію, перереєстрували своє житло, а потім виїхали за кордон. Є, є випадки, коли людям погрожують позбавленням російського громадянства за певну невиконання певних дій. Наприклад, якщо чоловік отримав російський паспорт, але з яких причин не став на військовий облік, його також можуть позбавити російського громадянства. І от над такими людьми дійсно зависає загроза депортації. Поки що такі випадки поодинокі. Як буде далі, будемо дивитися.
Нагадаємо, що Україна не визнає російські паспорти, видані жителям окупованих територій. У Мін'юсті пояснювали, що громадяни України, які під примусом отримали російський паспорт в окупації, не нестимуть за це відповідальності. Експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Дмитро Левусь вважає, що Росія справді може вдатися до депортації тих українців, які не матимуть російських паспортів, але їх навряд чи відправлятимуть за кордон, а скоріше до російських центрів, де утримують мігрантів, або до місць ув'язнення.
На тимчасово окупованих територіях Росія в заручники бере абсолютно цивільних людей, тисячі цих людей, ну, хотілося б сказати, арештовуються, але насправді викрадаються. Да? Тобто, і тому, скоріше, це, ця під назвою депортація може ховатися саме ось таке позасудове ув'язнення або концентрація в таких формально центрах для осіб без громадянства або нелегальних мігрантів. І тим більше, що ми вже бачили такі подібні ситуації, наприклад, для українських громадян, які були ув'язнені в російських тюрмах, а потім, навіть коли терміни, строки закінчувалися і вони потрапляли до таких центрів. Да. Тобто я гадаю, що насправді йдеться ну, тут не про депортацію, а про ось таке, ну, таку, таке ув'язнення за великим рахунком. І, до речі, саме тому теж це одна із причин, чому окупанти намагаються зменшити ось цю, цей відсоток людей, які не паспортизовані їхніми аусвайсами.
Росія активно використовує тему паспортизації жителів окупованих територій на міжнародній арені, зазначив експерт. Тому важливо те, що ні Україна, ні інші демократичні країни не визнають російські паспорти, видані в окупації.
Це і є вже той чинник, да, який Росія використовує на міжнародній арені для того, аби кричати, волати, що, мовляв, населення прийняло їхню владу, ну, насправді окупацію, і, мовляв, радісно отримує ці паспорти, і треба, як те, про що говорить їхній диктатор Путін, рахуватися з реаліями на землі. Та, тобто спочатку терором вони встановлюють реалії, які насправді, ну, не мають нічого спільного там ані з правом, ані з волею людей, а потім, паразитуючи на гуманізмі взагалі світового товариства, на демократичних принципах починають розказувати, що з цим треба рахуватися, да, що, мовляв, і, от, і роблять таку от імітацію, яка один в один як імітація так званих референдумів, да, ну, яких, наприклад, навіть в Запоріжжі взагалі в місті в самому не проходили, да, але вони говорять, що, мовляв, там пройшов референдум, тому це їхня територія. Да. То, тому, звісно, так, вони це використовують однозначно на міжнародній арені.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.